Так, що, погнали? Все як завжди. Заходимо, вмираємо, виходимо з гри.
Прокляте дзеркало до машини, правильно в перший раз ідентифікувати всі свічки і малюнок в зошиті сфоткати.
Плями крові. Сразу вже. Ой, Ред три. У нас упир або залізна діва.
Прям ти
От, було би класно залізна діва.
ходиш цим вогнем.
Да, це я.
Наша ж діва була вроді, ні?
Я свічки запалюю. Ні, я не бачила. Не помню.
Так, зеркало знайшов. Зараз занесу його. Тут світло виключив. А зараз гроші вже не можна забирати?
Походу, ні.
Ляльку надо? Іграшку?
Там дзеркало надо.
Ну, дзеркало я зараз несу вже. Тут часики. Ось о часики.
Свічки є. Ага, все. А свічки не виконались?
Щас. Ні. А блокнот хтось заносив? Скиньте.
Я, навірно.
Тільки блокнот скиньте десь, щоб ми бачили. Він там відпише нам. Ghost, tell about yourself. Ghost, tell about yourself. Короче, таке валяється. Щось произошло. Ми в прошлій катці так і не знайшли, де це була.
Угу.
Е, кукла Вуду намальована. Хоч би в цій знайти.
Цікаво, тут з дверима так може бути? Опа! Опять Роберт Бьортон.
Нам не заповнити.
О, Роберт Осборн чи як, блядь?
Ро- Роберт Бьортон.
А, все.
Буртон. Що там?
Щось малює?
З кота в кут. Чи як вона так? Я просто не розумію. Хаотично це вона просто крутиться, да?
Ну, може, трошечки. Коротше, якщо yes, no він прям показує, прям чітко в yes, чітко в no, це з кута в кут.
Це з кота в кут. Да, да.
Якщо він чуть-чуть десь промазує по yes, no, значить це хаотично.
А вона свічки мені тушить, підараска.
Хе-хе.
Я думаю, що не виповняється, вроді все підпалила. Все.
Да, yes, no.
Єбануться. А як тікати? У мене немає чим захищатися.
Ой, блядь, я теж щось не подумав про це. Я вийшов.
Я теж Діан.
Двері.
Тебе з'їли?
Ні, двері відкриті.
Да, да, да.
Да.
Ну, я жива.
Так, знайти би ляльку.
У нас каракулі. Ви це знали, да? Будете знати.
Ні.
В блокноті мені щось не дивився. А, так у нас упир виходить. І це біже або помре.
Єбаний рот, блядь. Куда бігти, щоб не вмерти?
Ну, двері відкриті.
Ви нормальні вообще?
Вон він там йде, він отам йде.
Зараз може в підвал, якщо що спуститись теж.
Да. Він ніби в підвалі тут.
Десь там його і чую. Ну, він в підвалі був.
Все, мене з'їли.
Да. Діану з'їли, бо Діану геть не видно. Діана, ти тут?
Да.
Тун-тун-тун. А в кого фотик? Сфоткайте блокнот.
Ой, а I'm so sorry, зараз фоткаю. Чим від цього дебіла можна захищатися?
Страшно піздець. Так, захищатись від нього можна статуєю.
То в нас упир?
Да.
Лічильник частинок надо, радіоприймач, ляльку.
Воно що таки не показало.
Так, далі ідентифікувати в перший раз надо правильно.
Трояндочка тут лежить. Мені кажеться, лічильник сто п'ятсот чи як то.
Ой, кидає ляльку, я вгадав.
Ань.
Мисливець. Що происходит у вас?
Нічого, мені двері била.
Е, так, середній або старший надо. Ань, де твій лічильник?
Та не, він вообще не, ніхуя не кофея.
Пум-пум-пум. Отака.
Ти секретник, куди ти прийшов?
Кого?
А, а ви впевнені, що статуя захищає?
Да. Ти вмерла?
Ну, бо я вмерла.
Ну, хіба що це не упир? Ну тоді що може бути?
<laughs>
<laughs> Сука.
Заєбісь. Тоді міряти знову М П, може М П неправильно?
А
Тоді має захищати пахощі.
Па-па-па-па-пам.
Не, ну так все хорошо ж було, ні? Салам алейкум.
Амайком.
Плаче.
В підвалі бігає.
Шо, блядь? Ніхуя не получается. Значить, він не плаче. Тяна, ти там збираєш ті кульки?
Значить, він довбойоб.
М, да, стараюсь.
Твої двері.
Зібрала.
Атака знову.
<laughs> Надовго?
Довго, походу, та.
Я зараз скажу вам, чи Red три, чи ні. Е... І що? Ну я вижив. Red три, два.
А, люди, він мене зараз з'їсть. Може, Діана, ти йому просто не понравилось?
Я ніхуя не понімаю, що происходить.
Може.
Мені здається, воно багує дуже.
Ой, біжи парфумерію.
Мені здається, ця гра дуже багує. Ну, Red п'ять, да, Red три у нас сто відсотків. Значить, окей, Red три. Плями крові точно у нас. Ну, значить. Почекайте, а може другий ранг?
Каракулі точно.
А другий ранг це вважається за високий ранг? Може, у нас маріонетка? А від, мар... <clears throat> від маріонетки хто спасає?
Ніхуя ніхто. Це одна бомба.
Да, другий ранг теж считається.
Блять.
Там ж від десятого.
Може, у нас дійсно маріонетка?
Це маріонетки свічки вообще почти нічого.
Зараз, значить, термометр.
Е, То пахощі не носить, це теж не носить.
Ну, одноразово все. Може бути маріонетка, значить.
Зато я статуї покупляла. А? Класно?
Ме, клас. Всі такі, о, Діана, ще... Що це було?
Що за звук?
Мам Габела каже.
Що происходит?
Що це таке?
Що це таке, нахуй?
Диви! Пиздить, ходить тінь, ходить, пиздить мене.
<laughs>
Нічого собі!
Диви, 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 диви.
Ні, ніхуя собі, я двадцять відсотків знесла. Здорово.
Охуєть!
Офігеть.
І на термометрі воно не показується, що ви понімали. Мені треба побачити самого привида. Може би.
Тінь біжить за тобою, Вадим.
Бачу. Там ще й дві їх.
Офігеть.
До стін не підходимо.
Ля приколаса, ляса.
Знаєте що, надо, наверное, щось взяти від маріонетки.
А тобі і без цього нормально, да, я так поняла?
Мгм.
Та пошла ти нахуй.
А, ні, це тоді, якщо ви вилічилась?
Да.
Тебе сорок відсотків здоров'я було, і це хлоп, і стало сто.
Ні.
Угу. Та він д- б'є і зразу двадцять зносить.
Угу. Ну, прикольно.
Кончик.
В, в такому плані прикольно зробили. Не так легко виходить. Ну що? Зараз будемо узнавати, хто це. Або не будемо. Він вирішив до нас не приходити.
А, він білий якийсь вообще.
Де? На цьому?
Да.
Да, білий, це п'ятдесят.
Соль спасла.
Да, у нас маріонетка. А зараз
Ой, блядь.
А коли атакує, то
фіолетовий.
Ой, сука.
фіолетовий.
Що?
<laughs> Бля.
Здоров'я поліпшено.
Е, Частинки е, до п'ятисот, якщо що. Ти пиздець і збоку бантик називається.
До п'ятисот чи п'ятсот тисяч.
Да. Нема п'ятсот тисяч, до п'ятисот.
Дриц, тиц, телевізор, дриц, тиц, телевізор.
Я не можу вас зловити, суки. Одна є, мені ще треба.
Ну, блядь, хоть так.
Так, ще є одна. Двері відкривай. Блядь, дура.
Святий вогонь, свята сіль. Е, П'ять джерел світла, колба з попелом Везувію, потім обична сіль. Діан, візьмеш попелом і обична сіль.
Мгм.
І потім пентаграма. А ми всі знайшли ці штуки? Чи ні? Ой, тут мимо хтось пробіг.
Мабуть,
Маріонетка ж, наверное. Так, святий.
Бо я живий.
Хорошо, якраз біжи або помри.
Тільки головне атака, щоб не почалась. Біжи або помри.
А ти де? А ти де? А ти де? А ти де? А, ось ти.
Ось все, біжу тут.
Все, стій тут.
То хочу взяти свої вещи.
А, святий вогонь візьме, да. Він допомагає, якщо що. Святий вогонь. Вот і святий вогонь. Потім що, свята сіль.
Зверху була. Де, сучка? Ну тільки що ж тут була.
Більше нікому вмирати не можна, якщо що.
Ззаді когось побігла прям.
Ззаді мене.
Ну я ж кинув їй святу сіль.
Так, соло, що там треба?
Да, вона зловила.
А, в мене воно просто пропало. М. М, П'ять джерел світла. Хорошо. Колба.
Ще колба. Так, в нас череп, е, часи, розочка, херня для с- снів і лишилась маска.
Е, маску, типа, не знайшли, да?
Угу.
Зловила, вона викинула мене з рук його.
Угу.
То ти знайшла маску, Діана? Куда? То все, маска є чи нема?
Ма, я не знайшла.
Я вон щось зверху бачу.
Тут камера моя лежала, це ти забрала?
Да. Я ще тута!
Дивіться. Бля, все, мені пізда.
Ні.
О, дякую.
Я тебе спасла. А, і Діана теж.
Дивіться, де я бачив маску. Я знизу був, і мені підсвічувалося вверх, типа. Мені здається, що у нас маска могла забагувати зараз.
Ні, вони підсвічують ті предмети, які от тут вже валяються.
М-м, я сумніваюсь, ні, прям вот тут мені світить. Внизу. Блять, я без нічого ходжу вообще.
То візьми щось, біжи.
Біжу. Салам алейкум. Тихо спиздив ушов, називається
Ой, отстань от меня.
Отстань. Так, йду ще раз дивитись свою теорію. Йдемо сюди. Потім сюди.
Ну вот вона світиться. Вот прям, вот тут. Вот тут прям.
Бля, не встигла кинути сіль.
Я знайшла маску.
А де була?
В туалеті. Іди сюди покажу.
Ну вот.
Во.
Да. Вот, я ж її бачив, но я не міг знайти її тут в туалеті. Я її не замітив просто. Блять, мені пізда.
Він в тебе викинув всю з рук чи що?
Да. У мене розсудка нема.
А де ти?
Я вже в... на вулицю.
А.
Я вибіг бистренько.
Я й вогонь туди в неї кинула. Та й вона успокоїлась.
Аня, ти де?
А я вийшла з хати, бо отак.
Добре. Біжиш, ні? Що за скам?
Вадим, мекни таблеточку, пожалуйста. Біжи або помри. А, це Діані мекнути теж треба. І Вадим обов'язково мекне.
Можу достати таблетку.
Ой-ой.
Чи там її нема? А, у нас ноль таблеток.
В смысле ноль?
Жрав всі.
Мы... В смысле ноль? Бери, бери, Вадим. Ось.
Та йобаний в рот, я достану до цієї таблетки чи ні? Все.
Достав?
Да. Ну, п'ятдесят розсудка, нормально.
О, поки да. Діані ж треба, щоб вона мекнула.
Тук-тук. О, пускають. Салам алейкум.
Діан, біжи мекни, пожалуйста, в тебе десять відсотків.
Там соль треба кинути в неї.
То біжи, біжи, біжи.
Зараз кинеш.
Ми кинем. Тук-тук, до вас можна? Тук-тук, до вас можна? Тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Тук-тук.
Що, не пускає?
Е, о. Це нам чисто в нього кинути сіль і сразу можна хуярити вже, да? Тільки треба ще принести з собою цей. А, як він називається? Кінжал.
Гарпун. Напав на нас?
Я йду до гарпуна. Ой.
Ідете з гарпуном?
Да. Діан, ти при- прийш... йдеш?
Да, пишу.
Все взяли, все?
Ні, ось ще розочка валяється. Я взяв два предмети.
А... Блядь, хули так темно, нахуй.
Розочка. А ще що?
Розочка.
А ще що валяється? Чи більш нічого не валяється?
Аня, скільки ти предметів взяла?
Вроді нічого. Один.
А, я два. Значить, ще щось валяється. Я біжу, біжу, біжу.
Годинник кого?
Валяється, походу, а ні.
Маска де в кого? Є маска?
Маску десь тут кидали. Сука, йди нахуй.
Ну, я не бачу маску.
Я теж.
Ось сьо маска.
Во. Ань, знов на тебе.
Сука, зараз знов. Ловець знов, кладіть кого?
Ловець, біжу, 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 біжу. Все, в мене нічого більше. Ань, в тебе два предмети, да?
Да.
Маска.
Блядь, та листайся ти нахуй.
Хорошо. Що ти впав на коліна, а? Трьохочковий. Ритуал пентаграма.
Га-га-га, на тобі нахуй.
Яка срака.
Ты вообще охуел?
Нюхай бебру. Атака. Вашого чувства юмора.
Давайте хованки пограємо, щас, почекайте, ви цей, шукайте.
Я вже ловлю.
Ща, шукайте.
<laughs> Целенаправленно сразу прийшов сюди.
А, йдите нахуй. Блядь, очі дивляться на мене, чуть не обісрались, блядь. Уа.
Дві сімсот.